Seat Toledo 2006 року випуску – це авто, по суті, той же самий Golf Plus, але від Seat. Тобто тут, в принципі, він на тій же базі, теж багато місця в ньому, це великий універсальний хетчбек, по суті. Авто має класну також комплектацію і гарну гуму. По комплектації всі склопідіймачі, звісно ж, автосвітло, є у нас круїз-контроль, мультикермо, також клімат, є підігріви передніх сидінь, клімат, до речі, двохзонний. Також коробка у нас не автомат, а механіка п'ятиступінчата. Є, до речі, ще задні парктроніки. Авто має зараз 201 тисячу кілометрів пробігу, і це так рідний пробіг. Авто було привезено з Європи, тому у ДТП щось такого тут нема. Позаду є фаркоп, ось задні парктроніки так само. Дуже прикольне авто, якщо вам набрид вже ці гольфи або гольфи плюс, і ви хочете щось цікавіше та прикольніше. Тому, кого цікавить такий Сіатік, ось там питання за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте такі надходження.